Активисты заходят в ректорат Национального медицинского университета имени Богомольца. На сегодня у них запланирована встреча с ректором Екатериной Амосовой.
Катерина Миколаївна Амосова сказала, що ми сьогодні можемо з нею поспілкуватись на одинадцяту, але потім перезвонили за годину так несподівано, ми всі планували зустрітися, що зустріч переноситься. Чи можемо ми з першим проректором Цихмістером поспілкуватися?
Спустя десять минут ожидания к общественникам вышел первый проректор Ярослав Цихмейстер. Отвечать на вопросы первый не спешил, начал с обвинений. Дескать, у общественной организации нет подтверждающих документов, кто же они. Хотя уже больше полугода активисты отправляют в ректорат запросы. Общественники не сдавались и таки получили ответ по поводу незаконного назначения проректора по научно-педагогической работе и перспективного развития Александра Никитюка.
Той закон, який імплементований закон про вищу освіту, до речі, як і старий, не містить, що керівник вищого навчального закладу повинен погоджувати своїх заступників. Є контракт ректора? Да, там є пункт два вісім один, в якому написано, що ректор зобов'язаний погоджувати своїх за, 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 заступників.
Ось він у мене в руках.
Ми знаємо на пам'ять, тому що це типовий контракт, має погоджувати своїх заступників і головного бухгалтера. Причому як призначення, так і звільнення.
Звичайно, так і робиться.
Наша думка – це анахронізм, це приниження університетів країни.
Пока свое недовольство высказывал проректор, в вестибюле появилась милиция. Кто их вызвал и почему они тут, стражи порядка говорить отказались.
Він викликав міліцію і сказав, що тут терористи в сумках, ці сумки, ваші журналістські сумки, де камери. Я бачив, він під, ну, до нього підійшла міліція, і він їм сказав, тут якісь терористи, подивіться, тут сумки, вони просто кинуті.
К счастью, никого милиция не забрала, а вот отмазки проректора о назначениях без консультации с общественностью активистов не удовлетворили.
І таким чином, якщо не погоджувати взагалі, то у нас будуть медики вчити далі агрономи, заслужені працівники сільського господарства займатися медичною педагогікою.
Антикоррупционеры говорят, что и дальше будут требовать встречи с Екатериной Амосовой, а еще больше рассчитывают на результаты проверок эм вэ дэ и эс бэ у. Катерина Сметана, Вячеслав Добровольский, Голос ю а.